двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення ворога на територію нашої країни. Безліч смертей, руйнувань та інших бід зазнає український народ. Зараз, як ніколи, окремої допомоги та підтримки потребують люди з обмеженими можливостями, оскільки жорстоке сьогодення створює для них нові перешкоди. Нумо бути небайдужими один до одного, особливо до тих, кому увага життєво необхідна. Інколи такі прості речі, як допомога щось віднести кудись, придбати потрібні речі в магазині чи проста розмова, робить день людини кращим, яскравішим та веселішим. На жаль, часто люди з обмеженими можливостями опускають руки, не мають чіткої цілі та не знають, що робити далі. Саме в такі моменти ми маємо підтримати їх, показати, що бар'єри лише в нашій голові, і в сучасному світі є багато сфер, в яких можна знайти себе та навіть досягти високих результатів. Одним з таких напрямків є ай ті. Зараз технології стрімко ростуть, і кожен може спробувати себе в одній з гілок ай ті. Хтось знайде для себе програмування цікавою справою, а комусь припаде до душі веб-дизайн. Іншим напрямком є мистецтво. Культура – це візитівка нашої країни, і ми повинні розвивати її, вкладати в неї особливе значення, історію та почуття. Мистецтво буває різне, і кожна галузь є унікальною. Музика – гармонія звуків, яка має в собі сюжет. Малювання – перенесення своїх емоцій на полотно незліченною кількістю фарб. Письмо – спосіб закарбовувати події на папері і кожен раз читаючи, переживати ці емоції знову і знову. Також одним з незаперечних напрямків є спорт. Це не лише спосіб піклуватися про своє здоров'я, а й шанс побудувати неймовірну кар'єру спортсмена. Ми пишаємося українськими параолімпійцями, які кожного разу вражають глядачів своїми високими результатами та здобутими нагородами. Отож, є як мінімум три напрямки, в яких можуть себе реалізувати люди з особливими потребами. Головне не опускати руки та мислити позитивно, навіть у найважчі часи. Пам'ятаємо, що справжнє життя не має бар'єрів.